Вітаю всіх! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий Lego набор по темі Зоряні війни. Ну що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з самої коробки. Тут у нас Lego Star Wars сім плюс, номер цього набору сімдесят п'ять триста сімдесят два, Clone Trooper and Battle Droid Battle Pack, що перекладається як з англійської мови, що це набор клонів і дроїдів Battle Pack. Це у нас ось такий Battle Pack набор. В цьому наборі у нас є дев'ять фігурок, один ось такий е, клоун, е, Shock Trooper, три звичайних таких клонів, два ось таких звичайних е, дроїдів і ще три ось таких суперських дроїдів. Ну і ще тут у них е, в цьому наборі є е, е, інші аксесуари. Далі у нас тут на спині коробки зображені різні функції цього набору, ну і інша трішки сценка. Що ж, давайте тепер подивимось на інструкції. В цьому наборі їх дві. Тут у нас показано в цьому, в цій інструкції тут у нас показано, як е, треба збирати фігурки, е, як треба збирати різні аксесуари, як ось барикаду, оцей е, спідербайк для дроїдів. Е, збірка закінчується на п'ятдесят першій сторінці тут. І ще тут зображений ось, так, ось така інструкція, як треба будувати ось цього якогось, не знаю, чи це якийсь, ну, дроїд, напевно. Ось такий великий дроїд якийсь. Теж е, збірка в обох інструкціях дуже проста. Ось тут збірка закінчується на е, двадцятій сторінці. Ще, до речі, я вам хотів дещо показати. Це те, що ось це, це пакетик з детальками. І так, він зроблений з паперу. Лего хотіли дуже-дуже давно перейти на пакетики з детальками в своїх наборах на ось такі папір, папіри, з папіру, які зроблені. Щоб це було більше, як так сказати, підходяще, щоб не загрізняти планету, так сказати, бо пластик, він там дуже поганий для планети. І ось вони дуже довго хотіли це зробити, і ось нарешті вони це зробили, я так зрозумів. Бо е, в прошлому наборі, до речі, який я робив огляд, у нього були пластикові е, пакетики, а в цьому вже папір, па, зроблені з папіру. Це дуже-дуже така незвичайна зміна. Та й хоч, хоча насправді я й не проти цього, ну окей. Це ніяк не вплине на сам набор. І, до речі, зараз я покажу, е, що тут в цьому наборі є поближче, і повернуся до вас через секунду. Що ж, почнемо з фігурок. Почнемо з самих клонів.
Почнемо з ось цього шок-трупера клона. У нього є ось такий бластер та також ось такий е, бінокль. У нього ось такий білий, е, ось така біла уніформа, так сказати, біла броня з такими е, червоними елементами. Дуже прикольно смотриться. І у нього ось таке обличчя. І, до речі, у всіх цих інших бійців у них е, ті ж самі обличчя, бо вони, хто? Правильно, вони клони. Зараз я е, подивлюсь на інших клонів. Ось покажу одного звичайного, бо вони, е, всі інші фігурки клонів, вони абсолютно однакові, тільки, можливо, бластери інші. Е, у нього просто ось така звичайна біла броня, без всіляких елементів кольору, просто ось така е, класична біла броня. Також у нього є ось такий бластер. Ось цей е, другий теж такий, е, такий самий боєць, але у нього вже є ось такий інший бластер. Це у нас були ось такі фігурки клонів. Тепер подивимось на дроїдів. Подивимось на ось такого дроїда. Це ось такий супердроїд. І таких тут у нас три в цьому наборі. І вони абсолютно однакові, але таких фігурок у мене ніколи не було. Тому це прикольно, ось таке поповнення в колекції. У нього ось така тут е, рука, дві руки. Е, у нього ось так можуть рухатися ноги, руки, ось так. І більше нічого. У нього, я так зрозумів, це його ось така маленька голова. І він, вони ось такі великі е, з порівнянням до фігурок. Це навіть трішки е, прикольно так, що вони ось такі великі. Ще також є ось така деталізація на торсику, ну і більше нічого. Тепер подивимось на звичайних дроїдів. В цьому наборі їх два. Подивимось на тільки ось цього. У нього є ось такий бластер. І у нього е, ось так рухаються його руки, ось так ноги. І ось, ось так його голова.
Так, подивимось на аксесуари. Почнемо з ось такого спідербайка клонів. Ось тут можна посадити фігурку раз і ось так можна посадити фігурку два за руль. Ось такий прикольний спідербайк. Тут є два ось таких стат-шутера. Туди детальку треба всунути і стріляти. Перевіряти, як воно стріляється, не буде. Не буду я, бо вона зараз кудись відлетить. Ось так, якщо я нажму, і вона кудись відлетить. Ще також сюди можна поставити е, бластер, можна, можна навіть два, і можна ось так буде стріляти потім. Ось такий спідербайк. Далі у нас є ось такий спідербайк, я так зрозумів, хоча не впевнений, що це спідербайк. Е, дроїдів. Перший раз такий бачу, але тому це дуже-дуже прикольно. Значить, тут у нас є ось така тут е, частина цього транспорту, де, я так зрозумів, виходять е, лазери, як бластери. Вона може ось так рухатися, вгору, вниз. Е, дроїд е, тримається лише е, за е, ось так, е, за руль, ось цей. Але я думаю, можна поставити ось його на цю, на цей пін, на цю детальку. Також ось тут є ось така спеціальна платформа, щоб імітувати, що він ось так е, летить. Ну і також тут е, стоїть звичайний ось такий дроїд, якого ми вже тільки що дивилися. Далі у нас є ось така е, барикада, також знову з статшутером. Ось така прикольна барикада. Ще ось тут є два ось таких от якісь е, щити, які можна ось так рухати. Далі у нас тут є ось така тут е, скриня, <laughs> так можна сказати, кейс, бокс. І в цьому боксі у нас є дві гранати. Ось такі гранати з Зоряних війн. Дуже прикольні гранати. У мене таких, е, ну, до моменту, коли я не, не придбав останній набір, який я робив огляд. До речі, посилання в описі під цим відео буде, кому цікаво. Е, ось. Але це теж у мене таких небагато детальок з таким принтом, як гранати. Тому це дуже-дуже прикольна деталь. Ось, ось такий бокс, треба покласти їх. До речі, бокс, до речі, якийсь теж, я думаю, маленький. Ось такий. Не, тому не, це не звичайно. Це не як е, звичайний е, блок, а він трішки поменше.
І давайте тепер подивимось на ось цього великого дроїда. Зараз я навіть трішки відвину камеру, візьму в руки, до речі, напевно. Да, щоб побачити вам можна було. Ось так виглядає цей великий дроїд. У нього тут є ось така голова. І, е, цю голову можна ось так крутити. Цю голову навіть можна відкрити, а в цій голові тут всередині нічого немає. Е, тільки тут є ось така рожева прикольна деталька, яку я ніколи не бачив. Але я думаю, це е, вони спеціально так зробили, щоб прикольнутися е, в Лего. У цього дроїда є, типу, якісь тут е, бластери з такими червоними очами. І також тут є ось такі тут теж е, три ракети, які можна ось так, е, зараз я вам продемонструю, е, ось так е, вистріляти. Хоча вони далеко не політять. Ще у нього є ось таких три ноги, на яких він тримається, і ці ноги можна ось так е, в трьох точках можна е, рухати. На, вони ось так на шарнірах тут тримаються. Ось їх тут можна ось так от рухати. Ща, зараз я їх всіх роз... Зараз я трішки е, більше приберу тут і будемо прощатися. Що ж, ось такий у нас набор був сьогодні на огляді. Я вам цей набор дуже рекомендую, якщо ви хочете е, зробити армію або клонів, або дроїдів. Е, бо тут дуже багато фігурок, аж дев'ять, е, п'ять, точніше чотири, чотири фігурки клонів і п'ять фігурок дроїдів. І також в цьому е, наборі є незвичайні аксесуари, як цей самий дроїд, або спідербайк, або ось ця барикада, або спідербайк дроїдів. Тому це дуже-дуже прикольно. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!